Вітаю вас, друзі! Хочу з вами сьогодні поділитися рецептом, якому вже більше 100 років. Вино за цим рецептом робили ще наші діди і їх батьки. Тому приємного перегляду, додивіться відео до кінця. Рецепт дуже простий, який потребує мало цукру і зекономить багато вашого часу. Приємного перегляду! Отож, бо, друзі, перейду до рецепту. Нагадаю, що ми вино завжди готуємо самі, рідко коли купляємо, тому що домашнє найсмачніше. Дивіться, у нас було 15 кг винограду. Тобто, ну, звичайного, не такого вже готового, звичайного. Ми його маємо обібрати від паличок і забрати цвілі і гнілі, якщо такі є, гнилі ягоди. Потім висипаю в тазик і гарно-гарно рукою його продавлюю, щоб цей весь сок виділився з нього. Потім, що ми робимо? На 2-3 дні потрібно його поставити у тепле місце. Ну, я в даному випадку ставив на нашу обігрівальну. Отам, бачите, де стоять противні, там температура не така висока, десь, щоб воно нагрілося до 25-30 градусів, отак, не вище, десь градусів 25, щоб була такий кімнатна така приємна температура, і починається процес загравання. Ви це можете побачити по такій білій пінці, що утворюється на поверхні. Зараз її не видно, тому що я вже почав переціджувати. Про це я вам розкажу за хвилинку. Якщо ви цієї пінки білої не бачите, вона буде так пінитися, то значить у вас холодно і вам потрібно поставити його у більш тепле місце. Можна його ставити або у харчовій посудині, як у мене, або в емальованій посуді. Ось, наприклад, біле відро наше. От, потім воно у нас простояло 2 дні. Тут почався вже процес бродіння, і ми на цьому етапі маємо відділити оцей жмих від соку, власне кажучи. Бачите? Такий колір приємний. От, відділяємо. Отак. Це перше буде відділяння, скажімо так, грубе. Ложкою я отак роблю, щоб максимально видавити сік з нього. Що тут лишилося, то нічого страшного, що тут сік є. Поки я оцей жмих сюди висипаю і зараз же, як доцідю, це основне, будемо проціджувати це, щоб вичавити залишки соку через марлю вже. Потрошки буду насипати і гарно рукою відсіжувати. Ну, я вам покажу буквально за 5 секунд. Так, наступний етап. Бачите, тазик уже порожній, я його все перецідив через сито, скажімо так, крупної очистки. І тепер у нас залишився жмих. Бачите, скільки вийшло соку з 15 кг винограду. Ось, трохи більше половинки, літрів десь 5,5, 6.
Так, десь, та ні, літрів 6, да. І у нас залишився ось такий жмих, і зараз його потрібно процідити через марлю. Отака марля у мене є. І щоб оцей залишковий сок, який тут ще зостається, я силою зараз вичавлю, і також буде тут півлітра або літр соку ще додаткових. Вперед. Так, продовжуємо. У мене є отакий, бачите, ополонник. І насипаємо. Стелю марлю на мисочку і насипаємо. Ще досить відчуваю, так багато я тут соку є. Так, і дивіться, ще скільки у нас соку йде. Бачите? Рукою максимально скільки ви можете вичавити, вичавлюєте. Вам порада, чим менше ви возьмете, тим більше вам вдасться вичавити. Так, і зараз покажу, що залишається. Ось, бачите, що самі лиш кісточки та шкурки. Так, продовжуємо. Отож, бо, друзі, проміжний етап, дивіться, вийшло приблизно 8 літрів соку. Це вже весь той, що і спершу відтискав, скажімо так, через грубою форму, ну ви бачили, через пластикове сито, а це вже через марлю. Десь, коли відтискав через марлю, ще літр додався. Ну, я думаю, десь близько 8 літрів тут вийшло. І ось такий жмих, бачите, зверніть увагу, майже сухий. Ось я його можу зараз притиснути. Ну, ви, якщо, звичайно, якщо можете, то сильніше відтискайте, тому що це все ваше майбутнє вино. Ну і зараз що, переливаємо у пляшку і додаємо, тому що, дивіться, момент з цукром. Якщо у вас виноград солодкий, то на 10 літрів десь 3 стакана цукру без горки додаємо. Тут 8 літрів, ну ми додамо 2. Можливо, трішки менше, тому що потім краще підсипати цукру, коли вже будемо переціжувати, ну це ви побачите далі. Отож, бо переливаємо і додаємо цукор.
Так, друзі, ще такий момент, що цукор потрібно додавати маленькими частинами. От зараз ми додамо 1,5 стакана. От прямо зараз, коли будемо приливати його у бутиль, у скляну. Потім це вже потрібно дивитися по процесу бродіння. Якщо воно у вас сповільниться, кришку зняли, додали ще пів стакана, а не так, що 3 стакани заразом, і воно у вас 3 дні поброде і перестане. Потрібно дивитися за процесом бродіння і його підтримувати цукром. Приливаємо. Так, друзі, минуло півгодини після того, як перелили. Поставити потрібно на тепленьке. Бачите, тут і насіння в нас сушиться, ну, але можна і воно ставити. Знизу таких два противня металевих, щоб не так було спекотно. Ну і вже бачите, який результат чудовий. Я думаю, що зараз тут була маленька дірочка, зараз ще потрібно проткнути голкою, щоб виходило повітря. За півгодини вже така у нас кількість газу піднялася, тому зараз зробимо тут дірочку голкою. І бачите, пінка є, значить все добре, процес пішов. Ну і за декілька днів, чи можливо навіть тижнів, зніму вам відео в подальшому, що потрібно буде робити. Чекаємо.
Так, друзі, я розповім вам так, без відео. Через приблизно тиждень рукавичка наша спала, вино перестало активно вже булькати, бродити, і потрібно буде його перецідити. Перецідити шлангочкою, ставите приблизно 2-3 см до дна, не опускаєте, щоб та гуща, яка там лишилася, вона там в пляшці залишилась, ви її потім вильєте. А те ще вище вино чисте, ну, грубо кажучи, да, чисте, ви переціжуєте в другу ємність і додаєте ще склянку цукру. Це якщо у вас 9-10 літрів і в залежності від солодкості. Можете спробувати на смак. Якщо кисле, значить можна 1,5-2 ще склянки цукру додати. От, цукор ви не розмішуєте, сухим засипаєте і знов ставите перчатку. І потім через той період, коли перчатка у вас здувається знову, через тиждень там приблизно, от, ви його знову переціджуєте. І ми поставили у 3-літрові банки зі скла.
у погріб на дозрівання. Ось така процедура. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк йому, поділіться цим відео з друзями. Обов'язково дуже простий рецепт, який себе гарно зарекомендував. Пишіть коментарі, як ви готуєте. І всім гарного дня, до побачення. Підписуйтесь на канал, багато різної тематики.